Олеся Галдун під час захоплення Херсона російськими військовими у дві тисячі двадцять другому році була у рідному місті.
Зайшли русські, вони зайшли зі сторони Тавріку, почали їхати по Тавріку, і там люди бігли в сховище, і мужчина біг, там жіночка рожала в тому домі. І, виходить, біг, і щось руським це не сподобалось, і я не знаю, як це об'яснити, коротше, вони з танку пальнули.
Дівчина розповідає, під час окупації вона долучалась до проукраїнських мітингів на площі Свободи, чекала на звільнення та їздила на дачу у Кринки, що на лівобережжі. На цих фото дві тисячі двадцять другого року Кринки ще не знищені російськими військовими. Олеся говорить, під час окупації відволікалась малюванням, створювала ескізи для свого майбутнього патріотичного татуювання. Зробила його у вересні у майстрині в Олешках. Пригадує, коли вийшла із салону, потрапила на перевірку до російських військових.
Бомбанули там в Олешках отель «Колос». І там ті сполошилися, і вони вирішили на усіх переправах зробити патрулі. І тих, хто їх не устраював, відловлювали, дивилися документи, і, коротше, заставляли задрати футболки. Поїхала ж тоді в топіку. Я задрала, і мені топік трошки закрив. І оце от мене, мабуть, спасло. Вони побачили просто квіточки. Якось пронесло. А потім я так зрозуміла, що щось він уже подумав, але я вже сідала в катер.
Магазин, у якому Олеся працювала продавчинею, закрили. Дівчина разом із чоловіком та його матір'ю виїхала на дачу у Кринки. Жили там до жовтня. Тоді вирішила повернутись до Херсона за теплими речами. Вибратись, розповідає, намагалась кілька разів. З Олешок до Херсона Олеся їхала на останньому баркасі. Це було тридцятого жовтня.
Це був останній баркас, який йшов на місто. Отаким чином я попала в місто.
Чоловік Олесі лишився на лівому березі до червня дві тисячі двадцять третього. Після того, як російські військові підірвали Каховську ГЕС, повернувся до Херсона і пішов до військкомату. Зараз він продовжує воювати, а Олеся чекає на нього у рідному Херсоні. Після перемоги, говорить дівчина, вони разом планують поїхати у Кринки та відбудувати знищену російськими військовими дачу. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.